Слава Богу, брати і сестри, слава Богу, дорога і церква. Радий вітати сьогодні всіх присутніх тут. І сьогодні маю таку велику честь проповідувати вам, як колись свого часу проповідував Павло, коли його послав Господь у всі церкви. Я сьогодні тут стою перед вами і дякую Богу за такий чудовий момент. Я не випадково згадав Павла, бо саме його послання ми сьогодні будемо розглядати. Павло неодноразово говорив, що ми є одне тіло, а зосібна ми члени один одному. І я так і назвав свою проповідь «Ми одне тіло». Я зачитаю послання до Римлян, 12 розділ, з 3 по 8 вірші. «Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неодинакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі. А зосібна ми один одному члени, і ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель на навчання, коли втішитель на потішання, коли хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю». Такий чудовий вірш сьогодні маємо. І, напевно, ніхто з апостолів так не дбав про церкву, як Павло. Це, мабуть, одна з найулюбленіших тем Павла. І це не дивно, бо ми є дійсно членами одного тіла під назвою церква. А церква – це тіло Христове. І ви тіло Христове, а зосібна ви члени, говориться в 1 Коринтян, 12 розділ, 27 вірш. Ось чому такою важливою для Павла була тема єдності в церкві. Апостол говорить про те, як би мала виглядати церква зсередини, і безпосередньо про нас, членів, як тіла Христового. Говорить про те, якими ми маємо бути згідно дарів, даних нам, і як ми маємо їх використовувати. Говорить про наше поводження в церкві. Тут ми можемо порівняти або зробити порівняння з собою. Якщо взяти наше тіло, ми можемо сказати, що цей палець, вказівний палець, має виконувати певну роль, але не є менш важливий, ніж вухо чи око. Я, до прикладу, цим пальцем слідкую, що я читаю, так само можу і почухати це саме вухо, чи око потерти.
До прикладу, як вже було зазначено, а зосібна ми один одному члени. Тобто я без пальця би це не міг зробити. Хіба би там, я не знаю, якось іншим способом почухати. Так і наші інші члени є важливі, навіть якщо вони здаються менш привабливими. Зауважте, мова йде тут про рівність. Кожна частина нашого тіла виконує свою функцію, і яке б важливе чи менш важливе місце вони не займали, вони є членами нашого тіла. Ще одна не менш важлива деталь в тому, що ми повинні приймати себе такими, які ми є, згідно Божого покликання і, звісно, Його благодаті. Що це означає? Напевно, те, що ми не повинні заздрити здібностям інших людей і не старатись любою ціною зайняти їхнє становище в церкві чи їхнє служіння забрати. Церква як один великий механізм, і ми з вами, якщо хочете, деталі цього механізму. Кожен маємо бути на своєму місці. Той пружинка, яка притягує до церкви інших, до прикладу, інший підшипник, навколо якого все рухається і функціонує, а ще інший, нехай буде вмикач, що запускає всю цю дію. Як я вже сказав, ми є дійсно один великий механізм, і всі ми важливі в цій структурі. І навіть якщо хтось себе вважає незначним в цьому механізмі, або йому здається, що його дія чи роль не так впливають на розвиток служіння чи життя церкви, то така людина не має припиняти свою діяльність. Бо ще раз хочу нагадати, що ми є один механізм, і відсутність однієї детальки може суттєво повпливати на цілісність всієї структури. Хто мав справу з полагодженням будь-якого механізму, той, напевно, знає з вас, що не вистачає одного гвинтика і вже воно не працює. Можливо, працює, але не так, як має бути. Можемо навіть на прикладі нашої з вами церкви це побачити. Декілька членів виїхало за кордон і вже хор хромає, там, чи поїхав диякон, перейшов в іншу церкву, і він все знав, як тут функціонує, і я менш досвідченіший, вже не знаю, як воно все правильно робиться, я визванюю, питаюся, випитуюсь або здогадуюсь. Так воно, в принципі, і є. Кожен має зайняти ту свою нішу в церкві.
Ще й невідомо, як буде зі мною, брати і сестри, бо також така зараз така ситуація, і хто зна, як воно буде. Тому нам необхідно розуміти, хто ми дійсно є, і мати чітку уяву про себе. Смиренно виконувати довірену нам справу, адже смиренний розум, на який вказує апостол Павло, це і є відображення Христа, якого ми проповідуємо, якому підкоряється все тіло церква. В 1 Коринтян, 12 розділ, з 4 по 6 вірш говориться: «Є різниця між дарами милости, дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить все». Тобто Бог дає різні дари різним людям по своїй благодаті. Павло говорить про духовні дари, такі як пророцтво, служіння, вчителювання, дар милосердя, втішитель, дар давання, головування. По своїй благодаті Бог дає такі дари. Вчитель на навчання. І не кожен з нас може навчати, бо крім дару такого духовного, щоб навчати, треба й самому вивчитись, напевно, що. Або пройти якісь курси чи якийсь семінар послухати. Так? Це не є так, що я захотів навчати і я навчаю. Також воно передбачає передання християнського віровчення іншим людям. Це, до прикладу, наші вчителі недільної школи чи керівники домашніх груп. За пророцтво то взагалі окрема тема, там Бог відкривав через пророків свої повеління, чи то царям, чи то народові через царів. Так, тут і стає зрозуміло вже з цього, що це є окремий дар. Далі служіння. Тут воно для мене таке не має певної визначеності, ну я так вважаю, але може означати як загальне якесь служіння, так і якесь конкретне наставництво. А взагалі тут з грецької служіння перекладається як діаконія або диякон. Ну, то, напевно ж, це якась конкретка є. Потім дар милосердя, нехай робить це з радістю, каже апостол Павло. Я ось дивлюсь на одного з наших братів, на Андрія, і в нього такий дар є. Він їздить в геріатричний центр, він такий милосердний. Тобто, брате, маєш такий духовний дар. Я би теж його хотів мати, але мені так не виходить. Ну, надіюсь, що я буду розвивати.
Дар давання, простими словами, бути жертовними в матеріальному сенсі цього слова. І то не тільки по відношенню десятини, а й до інших. Давати без якоїсь взаємної вигоди, я б сказав. Далі дар утішителя. Дуже, дуже серйозний дар, як на мене, бо треба пропускати через себе все, поставити себе на місце тієї людини, яку утішаєш, і пройти його дорогою, та ще й дати якусь пораду. Навіть не якусь пораду, а така, яка тебе виведе з того пригніченого стану. До речі, це може бути і проповідник, котрий своєю промовою підбадьорить та потішить занепавшого духом християнина. І тут нам вже стає зрозуміло, що все це не є легко. Робімо і вдосконалюємо, брати і сестри, своє служіння, до якого нас покликано. І останній дар – дар головування. Про нього, я думаю, говорити не треба, хоч багато критики є, але головувати завжди нелегко теж. Це дуже, дуже важко, і хто хоче спробувати, спробуйте, це дійсно не є легко. А для тих, брати і сестри, хто схильний себе вважати незначним, бо не має духовного дара, то Бог так не вважає. Подібно тому, як в Об'явленні, 3 розділ, 8 вірш, Господь промовляв до церкви Філадельфії: «Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і зачинити не може ніхто, хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся». То в такий самий спосіб ми можемо і почути подібні слова від Бога. Хоч ти був маленькою деталькою, але ти був на своєму місці, в своїй ніші і виконував то доручення, яке тобі доручили, і виконував його гідно. І навіть якщо воно маленьке, незначне вам здається, його не треба покидати, тому що, кажу, ми є кожен член великого тіла, і ми маємо бути на своєму місці, брати і сестри. Водночас Павло застерігає, щоб ми і не переоцінювали себе, і не занижували свою самооцінку, і по відношенню один до одного теж. Римлян 12 розділ, 16 вірш говорить: «Думайте між собою одинаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе». Але також і не падати в крайність, брати і сестри, як вже було сказано, щоб не занизити свою самооцінку. А як зрозуміти, де ти є і де твоє місце? Та тверезі роздуми про ті дари, якими тебе наділив Бог, і перебування в Дусі Святім, оце, напевно, буде для нас тим розумінням і такою відправною точкою. Адже Дух до нас промовляє, так, таким чином чи таким, ми читаємо Слово, і ми розуміємо, де є наше місце.
Бо коли ми приходимо влаштовуватись на роботу, допустимо, так, ну, до прикладу, ми розуміємо своє призначення і на що ми здатні в колективі. Один може керувати, інший працювати з персоналом, ще інший обслуговувати цей персонал. Хто співає, інший грає, і кожен дар важливий. Ми займаємо конкретне місце чи посаду. Але також і про зростання ми знаємо і не забуваємо. Ми маємо здатність розвиватись, розвивати свої дари. Павло каже в Римлян 12 розділ 11 вірш: «У ревності не лінуйся, духом палайте, служіть Господеві. Бо інакше є небезпека опинитись на місці того раба лукавого». Пам'ятаєте, що закопав свого таланта, який йому дав був його пан? Це на кшталт того, що ми не розвиваємо. Нам дали дар, а ми його взяли і закопали. Причому дар, який через нас хотів використати Бог в чомусь. Між нами не має бути жодної конкуренції, брати і сестри. Одна любов повинна панувати між нами. І навіть не уявляю, якщо б організм збунтувався і рука робить те, рот говорить інше, вухо слухає взагалі щось інше, око там дивиться не туди. Це якийсь такий був би безлад, знаєте, і це бунтування членів, воно недобре. І недобре буде, коли таке буде відбуватися в церкві між нами, такий розбрат. Ми повинні пильнувати свої дії та один одного, підказувати один одному, навчати, напоумляти, але без надимання, в любові, як нас цьому вчить Біблія, в дусі лагідності. Дії членів мають бути скоординовані. Про це пише Павло в Римлян 15 розділ, 14 вірш. «І я про вас сам пересвідчений, браття мої, що й самі ви повні добрости, наповнені всяким знанням і можете й один одного навчати». І неможливо не погодитися з цими словами, бо вони про те, що зрілий християнин, повний Божої мудрості, здатен давати правильну оцінку своїм діям і ситуації, яка склалась. Доповнювати одного – ось що важливо в нашій церкві. Не в суперечках, не в важливостях свого служіння. Бо буває часом так, що в церкві один член 20 років і йому робить якесь зауваження там, чи дає якусь пораду той, що недавно прийняв хрещення, а той просто його відмітає, бо він в церкві 20 років. І навіть не подивиться, що ця порада дійсно була важлива і що вона має своє місце. То втікати треба від такого. І ще одна така крайність.
Колись, будучи на групі, мені здається, чи в колі братів, я не пам'ятаю, ми говорили про це, і висновок сам напросився. Нам може здатися, що ми, як церква, не дуже задіяні в служіннях. І на фоні інших церков ми такі тьмяні, непомітні, мало де спливаємо, бо ті інші про них всі говорять, вони на виду, збирають товпи, роздають гуманітарку, ніби всього багато в них, а в нас не так. Нам здається, ми відстаємо, пасемо задніх. То для таких, хто має таку думку, знову ж таки вернемося до Об'явлення, 3 розділ з 11 по 12 вірші. «Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Тримай, що ти маєш. Будьте вірні в тому, що може здатися іншим малим, але робімо це не на показ. Для порівняння, знаєте, багато ресторанів відкривається, і перших 2 роки вони стараються робити таку добру їжу, стараються зібрати якомога багато клієнтів. І ось, коли вже цей етап пройшов, там 1-2 роки, вони вже бачать, що вони зібрали, да, клієнтуру і вже готують, що попало. Але клієнти є, напрацювання, база в них є. Щоб у нас так не було, що ми зібрали і вливаємо в вуха, знаєте, людям що-небудь. Ми там залучаємо їх до всякого там гуманітаркою, там тим і тим, але ніякого толку немає. Хоч ми і збираємо толпи, але воно все таке, ну, недієве. Будьмо вірні в тому маленькому, каже Господь, і я прийду і зроблю тебе стовпом, каже він. Павло звертається у своєму посланні до християн і каже, що через дану йому благодать вияснювати, навчати, настанавлювати. Ну, ці три всі слова підходять сюди. Він хоче, щоб ми, як церква, були в єдності, правильно функціонувала і зростала. Що саме головне, відображали Христа. Бо на завершення нашої проповіді, якщо підсумувати все прочитане та сказане, то можна дійти до висновку, що ми з вами і дійсно є одне тіло, тіло Христове. Голова сам Христос, який нам показує напрямок, голос Його ми чуємо, а Його духу підкоряємося. Нехай благодать Божа наповнить всіх нас, і Бог рясно вас всіх благословить. Амінь. Зараз, хто має які прохання, які молитви, ви можете їх висловити.